Коли мені дуже психологічно важко, я завжди підпалюю цю свічку, у мене ще вдома їх <laughs> дуже багато. І я їх підпалюю, і я розумію, що зі мною розділяють цю біль, і я завжди думаю про нього.
А ще в її руках ключі від квартири у Маріуполі, що згоріла, та улюблена футболка чоловіка. Історія кохання Тамари та Сергія почалась у Дніпрі. Хлопець поїхав жити до рідного Маріуполя і забрав з собою Тому. Він вирішив долучитися до полку «Азов», бо пам'ятав спроби захопити та приєднати місто до так званої Д Н Р у дві тисячі чотирнадцятому.
З ним весело, так, з ним прикольно, мені сподобалася його манера спілкування. Також він дуже добрий, чуйний, тобто він завжди всім допомагав. Він надзвичайно освічена людина, тому що він захоплюється античною літературою.
Вони розділились на другий день повномасштабної війни. Сергій відбивав атаки ворога, а Тамара намагалась вижити у заблокованому Маріуполі разом з бабусею чоловіка. Щодня ходила до драмтеатру. Там можна було дізнатись про можливість виїхати з міста та набрати води. Була там і у той день, коли росіяни скинули бомбу на цивільних.
Я тільки вийшла із драмтеатру, перейшла дорогу і відчула такий потужний удар. Я зрозуміла, що щось сталося, і ми впали на землю. Я зрозуміла, що щось дуже страшне коїться, тому що в мене заложило вуха, я нічого не чула. І просто бачила, як мужч... там чоловік біг на мене повністю в крові.
Востаннє спілкувалась з чоловіком у травні. Вона вже виїхала до Дніпра, він був на Азовсталі.
Написав, що все добре, не хвилюйся, я з найкращими, ми один одного підтримуємо. Єдине те, що я його запитала, коли ти їв, він мені написав, я не знаю, я не пам'ятаю. Тобто вже тоді вже в них були проблеми із їжею, з водою, з зброєю, тобто ось так. А потім сьомого квітня він отримав поранення середньої важкості, і потім в мене не було з ним зв'язку аж до шістнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року, коли він мені написав, ми отримали наказ, ми виходимо з Азовсталі, сподіваюся, що скоро побачимося.
Вони щиро вважали, що побачаться за кілька місяців. А потім був теракт в Оленівці. Тамара роздивлялась відео з трупами полонених. Їй здалося, що впізнала татуювання чоловіка.
Це була двадцять восьме липня двадцять другого року, це якраз на моє день народження. І, ну, тобто це була моя перша вже просто істерика, коли я вже потрапила на психіатричне лікування, тому що двадцять дев'ятого зранку вже з'явилися списки, хто, на жаль, загинув в цьому бараці.
Е, Його не було в списку.
Тривалий час дівчина нічого не знала про чоловіка і сподівалась на обмін. Коли звільнили перших азовців, дізналась, що росіяни судитимуть Сергія за злочини, яких він не скоював. На початку цього року у російських пропагандистів побачила коханого на кадрах з фейкового суду.
Я була просто шокована, тому що я не очікувала таке побачити, і я там почула вирок довічного ув'язнення. І я зрозуміла, що він був наскільки змучений, він наскільки худий, е, наскільки блідий, що це просто. І після цього мені було дуже сильно емоційно погано, і <laughs> я знову потрапляю до лікарні.
Тамара вже не вдивляється в обличчя звільнених з полону. Понад двісті українських військовослужбовців, серед них і захисники з полку «Азов», були засуджені до тривалих або довічних термінів позбавлення волі. Обміняти їх неможливо. Рашисти можуть відпустити чоловіків тільки після помилування. Тома дізналась, що чоловіка утримують у Сибіру. Там сидів і Навальний.
Вони знаходяться в таких страшних містах, як Чорний дельфін, е, Сєвєрний Волк, Полярна сова, тобто це вже Сибір, і в Мордовії там одна колонія, там вони залишаються на три місяці на ізоляції, в одиночці, а потім їх відправляють на важкі роботи.
Тамара не припиняє боротися за повернення коханого додому. Невдовзі поїде на аудієнцію до Папи Римського. Щовихідних бере участь у всіх акціях, організованих рідними військовополонених. У російському полоні досі перебувають дев'ятсот оборонців Азовсталі. Жінки стикаються як з підтримкою перехожих, так і з байдужістю.
Деяка жіночка до мене підійшла і запитала, скільки вам платять. Мені так було дуже сильно прикро це, це чути, дуже, тому що, ну, я стою заради свого чоловіка і його побратимів. Акції – це ціль нагадати суспільству, е, що, будь ласка, не мовчіть, не будьте байдужими, підтримайте, станьте разом з нами.
Тамарі телефонують з російських номерів і погрожують, а вона не втрачає надії побачити чоловіка і вже навчилась готувати його улюблений борщ.
Сама не сильно люблю таку страву, а він дуже сильно її обожнює. І, напевно, це перше, що приготую йому борщ і буду міцно обійняти.
А ще дівчина мріє про справжнє весілля. Молодята тільки розписалися, а святкувати в колі друзів планували у серпні дві тисячі двадцять другого року. Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.